В яких випадках автомобіль може заїжджати на трамвайну колію? Зберігай, щоб не загубити.
По трамвайній колії попутного напрямку, розташованій на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, дозволяється рух за умови, що це не заборонено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, а також під час випередження, об'їзду, коли ширина проїзної частини недостатня для виконання об'їзду без виїзду на трамвайну колію. На перехресті дозволяється виїжджати на трамвайну колію попутного напрямку в тих самих випадках, але за умови відсутності перед перехрестям дорожніх знаків, які визначають напрямки руху по смугах. Поворот ліворуч або розворот повинні виконуватись з трамвайної колії попутного напрямку, розташованої на одному рівні з проїзною частиною для нерейкових транспортних засобів, якщо інший порядок руху не передбачено дорожніми знаками та розміткою, що визначають напрямки руху по смугах. Забороняється виїжджати на трамвайну колію зустрічного напрямку і відокремлені від проїзної частини трамвайні колії.
Ще більше корисних відео у нас на сторінці. Підписуйтесь!